Не дочекались. Кіровоградські волонтери самі взялися прибирати Рівнянське кладовище. Навести лад на цвинтарі, де поховані двадцять сім героїв АТО, обіцяв виконуючий обов'язки міського голови Кіровограда Іван Марковський. Заявляв, одночасно зі спорудженням меморіалу зроблять освітлення, заасфальтують дороги, територію озеленять і забезпечать охорону. Пройшло більше місяця, втім жодних змін не відбулося. За словами волонтерів, влада спромоглася лише забити кілька штирів для зведення майбутнього меморіалу пам'яті полеглих героїв. Подробиці далі в сюжеті.
Бур'яни, перекошений паркан, недопалки, сміття, обдерті таблички, ніяких газонів і охорони. Такий нині вигляд має Алея Слави, де ховають загиблих в АТО кіровоградських військових. Волонтери обурені, рік тому тут поховали першого героя, але алея і до цього часу не впорядкована.
Як ви бачите самі, нічого не облаштовано, нічого, ніякого благоустрою тут немає. Тут немає ніякої ні охорони, нічого тут ну, не відбувається, ні патрулювання ніякої. Тут можна зробити все, що хочеш. Вночі прийти, ну, надругатися над цими могилами, я не знаю. Ну, що хочеш, те й роби. Можна встановити якісь розтяжки, можна якусь бомбу закласти.
Волонтери письмово звернулися до міськради, аби чиновники прояснили ситуацію. Майже через місяць надійшла відповідь.
Нам відповіли, що міська влада встановила три ліхтарі, які освітлюють дану територію. Тут є три ліхтарі, не знаю, скільки їм років, можливо, їх встановили. Кладовищу вже сто років, паркану сто років, мусорний контейнер, який вони написали, що вони також встановили для вивезення сміття, він, мабуть, ровесник цього паркану.
Чиновники відзвітували і про встановлення на Алеї Слави державного прапора. Волонтерів відповідь виконкому дивує. Кажуть, саме цей стяг на вудці самотужки встановила армія СОС.
Армія СОС приїхала і встановила саме цей прапор ще дев'ятого травня з тих матеріалів, які були під рукою.
Поки волонтери дають інтерв'ю, на Алею Слави прийшли шестеро чоловіків. Не на камеру кажуть, що геологи.
А вы прораб? Не, я главный специалист-геолог. У нас задача проверить грунты, какие тут насыпные или, чер- или чернозем под низом по поводу укладки плитки.
Заступник міського голови Григорій Литвин пояснює, лише нещодавно досягли компромісу з родичами загиблих воїнів, і проєктний інститут вже майже виготовив проєкт.
Найближчим часом буде виконуватися вертикальне планування, тому що це не один із важливих факторів того, що площадка повинна відповідати всім нормам. І далі буде проводитись облаштування безпосередньо цього меморіального комплексу. Огорожі, вхідної частини групи, і далі будуть далі облаштовуватися безпосередньо надгробні пам'ятники. Я думаю, що до кінця З серпня місяця ці питання будуть вирішені і будівництво буде здійснено.
Питання охорони Алеї Слави чиновники поки вивчають.
Там є і пост, який патрульної служби, який здійснює охорону, і найближчим часом теж буде, коли будуть вже проводитись роботи на будівництво, там буде повністю забезпечене цілодобове чергування.
Хто і як охороняє Алею Слави, перевіряємо. О двадцять третій годині приїжджаємо на Рівнянське кладовище. Одяг відповідний, чорна куртка, на голові капюшон. Майже годину наша знімальна група прогулювалася біля поховань. Світили ліхтариком, голосно розмовляли телефоном. Нас було видно одразу з вулиць Героїв Сталінграда та автолюбителів, а також зі стежки позаду сусідньої заправки. Вимушений констатувати, за сорок хвилин прогулянки людина у чорній куртці, яка світить на все кладовище ліхтариком, не викликав жодного інтересу ні у місцевих жителів, ні у водіїв, які проїжджали буквально у десяти метрах, і жодного міліцейського патруля. Волонтери тим часом, не дочекавшись допомоги влади, самотужки взялися прибирати на цвинтарі. Ігор В'юн, Олег Позняков. День за днем.